Сон для краси. Що? Короткий сон вдень замість патчів під очі? Саме так. НАСА довела, що двадцятишестихвилинний сон піднімає працездатність на тридцять чотири відсотки і додає до п'ятдесяти відсотків більше пильності. А пильне обличчя – сяюче обличчя. Короткий денний сон десять, ну максимум двадцять хвилин між першою та третьою різко знижує кортизол, що сушить шкіру і викликає запалення та набряки. Дослідження Sleep Foundation показує, коли ми не досипаємо, шкіра швидше зневоднюється і тьмяніє. А от після дрімоти кровообіг покращується, клітини отримують більше кисню, і ти прокидаєшся з натуральним хайлайтером на щоках. Але є кілька важливих секретів, щоб не перетворити омріяну дрімоту на провал. По-перше, десять, ну максимум тридцять хвилин достатньо, щоб бути свіжою, але не занурюватися у глибокий сон і не прокинутися сонною. Сплануй сон між тринадцятою та п'ятнадцятою, аби не збити режим. Перевищення порогу п'ятнадцятої години – це ризик виникнення безсонної ночі. Створи для себе спа-зону. Прохолодна темна кімната без шуму, з навушниками або білим шумом та маскою на очі. Не засинається одразу? Не проблема. Навіть якщо не спиш, просто закрий очі та розслабся. Нейрони скажуть дякую. Знизиться стрес і зросте концентрація. А хочеш, спробуй завтра напучино. Це коли п'ють еспресо прямо перед двадцятихвилинним сном і прокидаються саме тоді, коли кофеїн почне діяти. Але я, наприклад, ну цього зовсім не раджу. Проте вибір за тобою. Напиши в коментарях, скільки хвилин триває твій ідеальний power nap. І чи практикуєш ти таке? Не забудь підписатися. Дякую.